Механіка, п'ятиступка з Volkswagen Touran.
Берем большую болгарку, вот так вот срезаем все полностью, все валы срезаем. Зачем влаживать пятую, если можно ездить без пятой, правильно?
Audi Q п'ять Америка, двісті вісім тисяч пробігу, дві тисячі вісімнадцятий рік. Вартість такого ремонту, в принципі, те саме, що ви зекономите на аукціоні. Це у нас ес три.
Два литра, четыреста сил, Stage два. Ну, грохот идет сумасшедший.
От наша роздаточка. Як бачите, зуб'я у нас зношені. Цей зубчик ми достали от отсюда.
Маховик все, умер, просто умер. Легкий развод.
Це долгострої, ми їх так називаємо. Ми навіть використовували тут стекловолокно, боль автосервісу. Да, там. Заїхала Г Л Ц до нас, шістдесят три, А М Г.
А что тебе говорить? Это говно, а не коробка.
Все, одіялка на себе тянеш.
Давай, давай.
Друзі, у нас що? Коробочка, механіка, п'ятиступка з Volkswagen Touran, один і шість бензин, М P I, ваш любимий, який проїжджає теж мільйон кілометрів.
Да, Леон.
Мільйон без ремонту. Ні, п'ятсот тисяч проїжджає, кольца кидаємо і проїжджає ще п'ятсот тисяч.
Ой.
Правильно, Ніколай?
Да, куда кольца кидаем?
І коробка на поршня.
Я думал, на значки Audi кидаем кольца, блядь.
Ні, на поршня. І коробка так само.
<laughs> Или с кальяна кольца кидаем.
Проїжджає п'ятсот, міняємо масло в коробці і проїжджає ще п'ятсот. Саме надійна техніка від ВАГ групи. Що це у нас п'ятиступка? Но вже, що, Ніколай, не п'ятиступка, правильно? А чотирьохступка.
Да, она четырехступка, и мы ее ставим четырехступкой, мы берем большую болгарку, вот так вот срезаем все полностью, все валы срезаем. И назад ставим вот эту крышку, которая полная зубьев, вот они, зубья, пятой передачи. Она тут лишняя, вот так. И закрываем. И отдаем человеку. Он ездит на четырех передачах, минус, получается, затраты на пятую передачу. Зачем влаживать пятую, если можно ездить без пятой, правильно? То есть Volkswagen предусмотрел так сделать коробку, что мы можем срезать все нахер вот так вот и поехать кататься дальше. Тюнинг.
А що у нас тут? А у нас тут п'ята передача, все приїхала.
А я срезала вон.
Срезала всі зуб'я на п'ятій передачі, і клієнт нам каже,
И ответная шестерня тоже. Видишь, даже не цепляется, смотри.
каже, я щось їду, включаю п'яту, а вона як на нейтралі, коротше. Ну, понятно, тому що зацепа немає, і зуб'ям жопа, і скоріш за все жопа валу. Вал коштує у нас денег, ну, як беушна коробка передач. Це просто сам вал коштує. Плюс візьміть ще шестерні, там, плюс робота, плюс масло, плюс туди-сюди, коротше.
Плюс бэушная коробка у нас, да, космос.
Тобто тут виходить космос. Що, ну, в два варіанти. Або робити цю в ціну дорожче в два рази, ніж беушна коробка, або з гарантією, да, або ставити беушну коробку передач і надіятися, що вона не отригне теж десь через тисячу, дві, три, а може через тиждень.
Но с гарантией, блядь. А то через неделю. А ты звонишь туда, кто тебе ее продал. Алло, алло, а те там, ну да, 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 присылайте. И ты за снятие платишь, потом за почту платишь, тебе присылают другую коробку, такую же, ты еще раз ставишь, еще раз снятие поставить почта, короче, и, ну, она получится золотая эта коробка. Поэтому болгаркой срезаем и все.
Ніколай рекомендує брати коробки передач D S G. D S G або механіку?
СГ.
D S G. А чо б ти вибрав D S G?
Конечно. Оно меня кормит. Да.
D S G які? D Q двісті, D Q двісті п'ятдесят, D Q п'ятсот.
А можно пятьсот первую еще поставить на Кадика. Еще в мире никто так не делал. На Кадика поставить пятьсот первую.
Такой нема еще в мире машины. Она только будет ехать раком чуть-чуть, но ничего, но зато будет ехать.
Друзі, те, що нам особливо часто пишуть в тіктоках, до речі, підписуйтесь на наш тікток, там Ніколай дуже часто дає свою експертну думку по різним коробкам передач, там по D S G, по варіаторам. Ніколай займається у нас коробками, майже всі ми робимо. Всі нам в тіктоках пишуть, що типа от, механіка лучшая коробка в мире, вообще сама краща коробка в мире.
Механика надійна, да. Не, все ломается. А мы...
Да, друзі, вона хороша, але якщо вона правильно обслуговується. У них є болячки. П'ята передача, у них є болячка очки, правильно?
Да, да, очки.
Е, це як здвоєний подши-, здвоєний подшипник, да.
Подшипники, да, в переводе подшипники.
Вони вилітають, а для того, щоб їх поміняти, треба розібрати повністю коробку передач.
А этой коробке мы сейчас устроим, наверное, похороны, да?
А ця коробка, скоріш за все, уйде нам на покой, да.
Да, вот там есть ведро у нас такое большое, расширенное функции, ведро.
Тому...
И мы сейчас туда фу, и все.
Друзі, а це вам історія автомобіля Audi Q п'ять Америка. Да? В чому суть? Ці машинки Audi Q п'ять продаються зараз в Америці на аукціонах, там з пробігами орієнтовно десь двісті тисяч кілометрів, там, плюс-мінус. Да, там. І от у нас машинка якраз теж двісті вісім тисяч кілометрів пробігу. Значить, машинки на аукціонах ці стоять, ну, дешевше від інших там, на дві-три тисячі доларів максимум. Там. Але в чому є суть? Значить, ця машинка до нас заїхала на велике Т О, двісті вісім тисяч пробігу. І що ми будемо тут робити і яка вартість по цьому автомобілю, я вам обов'язково скажу. Значить, дивіться, машинка двісті вісім тисяч пробігу, дві тисячі вісімнадцятий рік, заїхала до нас на такі роботи, як заміна ланцюга Г Р М, перепаковка постілі розподільчих валів, знімаємо обов'язково впускний колектор, чистимо клапана горіхоструєм, перевіряємо форсунки на стенді, перепаковуємо форсунки, значить, міняємо обов'язково ланцюг масляного насоса, перепаковуємо піддончик, міняємо всі рідини по автомобілю, тут там масла, фільтра там і так далі, це зрозуміло. Міняємо масло в коробці передач, масло в роздатках, міняємо антифріз, міняємо терм-, гальмівну рідину, значить, масла, до речі, в коробку і в роздатки у нас ідуть все в оригіналі, обов'язково в оригіналі. Тобто ми проводимо тут максимальне Т О, міняємо всі рідини повністю, перепаковуємо, міняємо ланцюги там і так далі. Тобто робимо максимально велике Т О на автомобіль. Вартість такого ремонту на авто, значить, у нас сто десять тисяч гривень. Це, в принципі, те саме, що ви зекономите на аукціоні. Тому тут треба розуміти, зекономити з Америки автомобіль, чи все-таки краще в Америці купувати трошки дорожче, але не вкладати стільки грошей на обслуговування. Ну, тут треба приймати рішення. Не факт, що цей автомобіль приїхав іменно з С Ш А з пробігом двісті вісім тисяч, але тим не менш зараз двісті вісім і отака от сума обслуговування даного авто.
Это Audi S три, два литра, четыреста сил, Stage два.
сімнадцятого року, машинка на стейджі другому. Яка проблема?
В красивом цвете, в синеньком цвете таком. Шо, коробка, тарахтит коробка. Скорее всего, дифференциал, потому что Stage два, четыреста сил, я думаю, диф не выдержал просто. И сейчас палец вылез и начал тарахтеть. Но я думаю, так сейчас скроем, потому что ошибок нет. По мехатронику ошибок нет, передачи все включаются, но грохот идет сумасшедший. Коро...
Зараз буде Ніколай у нас знімати коробку передач.
Да, коробка ди кью двести пятьдесят стоит, в раздатке новое масло кто-то заливал, и делали раздатку недавно. В раздатке новое масло, в коробке тоже новое масло, но в раздатке нету стружки, а в коробке есть стружка в новом масле. Поэтому будем разбирать, чинить, потом менять новое масло обратно же на новое, потому что стружка в этом. И, скорее всего, разбирать мехатроник, чтобы помыть от стружки. Ну, посмотрим количество стружки, сколько там. Если много, то придется все разбирать, вымывать.
А ще у нас в роботі така єшечка, єшечка. Значить, машинка заїхала до нас з пошкодженням заднього бамперу і заднього крила. Ми там відео вам ставимо, що було з нею. Задній бампер не на місці. У нас будемо ремонтувати оцей бампірочок. Бачите, він лопнутий. Ми будемо його спасати, спаювати. Будемо ремонтувати крилишко, тому що крилишко пошкоджене. Тут теж треба буде стапельком витягнути, заварити, зробити красоту. Скоріше за все, заміна фонаря у нас буде. І будемо виставляти зазори, тому що у нас тут зазорів немає. Дивіться, у нас е, тут по машинці було крилишко зам'яте і порване. Ну, в принципі, ми все відварили, все зробили, все порівняли, все хорошо. Бампер ми також спасли, запаяли. Там, е, тут лишилось трошечки з машинкою погратися. І, в принципі, все, будемо її шпаклювати. Є випадки, коли, в принципі, ваш штатний бампер можна спасти і не міняти його, хоча казали, що там йому, ну, в принципі, вже все. Ці роботи ми зробили, і тому машинка з рідним бампером поїде далі. Пасатік у нас дві тисячі тринадцятого року в роботі. Це у нас ві ар шість на ві шість моторі. Машинка сто п'ятдесят тисяч вісім пробігу. І що у нас тут? Клієнт до нас звернувся з тим, що якийсь його гул турбує спереді, справа. Там, ну, думали якісь підшипники, але виявилося, що це не підшипники, тому що з підшипниками все, в принципі, у нас добре. Почали діагностувати, зняли роздаточну коробочку. А коли знімали роздатку, побачили, що у нас там проблеми і по вихлопу є. Там, ну, коротше, дуже-дуже багато проблем по автомобілю. Значить, роздатку розібрали, шестерні у нас там злизані. Коротше, роздатка ремонту не підлягає. Поміняли роздатку, поміняли ще на гофрах, ой, на вихлопі дві гофри, тому що вони там уже все прогорівші були.
Зараз у нас, бачите, йде процедура ремонту супортів, там міняємо всі ремкомплекти супортів, деякі супорта ми реставрували, міняємо диски колодки в круг. Також у нас були проблеми по двигуну, він некоректно працював, замінили паливний насос в бакі, замінили блок керування, міняємо масла тут по всьому автомобілю. Тобто, ну, тут дуже-дуже багато робот, які у нас ідуть по авто. І тут чек на цей автомобіль у нас уже сто п'ятдесят три тисячі гривень. сто п'ятдесят три в Passat дві тисячі тринадцятого року. Не треба за машинки свої доводити до такого стану, коли вам зараз прийдеться віддавати таку суму. От наша роздаточка. Як бачите, зуб'я у нас зношені. А якщо от це тільки що ми показували, як машинка їде назад, а оце машинка їде вперед. Бачите, пошкодження безпосередньо на зуб'ях, пошкодження главної пари, і оце якраз дає у нас гул, шум і так далі, коли машинка їде вперед. Тому цю роздатку взагалі недоцільно було ремонтувати, тут просто заміна її на іншу, тому ми купили просто іншу роздатку.
Where my fucking money? Ayo, Green. Ayo, Green. I feel like I'm turning green too.
Так, а ми продовжуємо ремонт по Audi S три нашій. Ніколай вже зняв коробку передач і зняв у нас мехатронік.
Ну, мы сразу видим, вот мы сняли. Зуб у нас на магните сняли один, вот видишь, зуб.
Цей зубчик ми достали от отсюда, тобто він...
Смотри, сейчас дальше достаем. Вон они еще там есть зубья на магните. Вот, дальше зубья. И вот, смотри, дальше. Вот он. Вот он зубчик. Вот нету зуба.
Угу.
Обломала зуб. Это говорит человек, его ремонт. Ух ты, какой большой зуб, смотри.
Так і ось, да, кусочок.
Да.
Угу.
А человек забрал машину после ремонта, не у нас ремонтировал.
Ремонтували йому роздатку.
Раздатку делали, да, он выехал от них и сразу же, короче, развалилась коробка. Как бы вернулся к ним, они сказали ему, ну, мы не знаем, короче, все нормально, но притрется, ну, типа в таком плане. И при этом всем они зачем-то снимали коробку, ну, так там написано было в их заказ-наряде, что снимали коробку. Зачем, я так и не понимаю, они снимали, потому что раздатку, чтобы снять, не надо снимать коробку. Но они ее сняли. Я думаю, они ее не снимали, они просто написали, что снимали, сами не снимали, потому что, смотри, покажи, маховик. Маховик все, умер, просто умер. Как они снимали коробку, это не видели, не сказали ему, ну, это легкий развод. Так что приезжайте к нам, не ездите где попало.
Є такі от проекти, як оця Волга у нас, це долгострої, ми їх так називаємо. Чому? Тому що ну, дійсно багато сил треба на цей автомобіль. Машинка у нас вже досить давно там стоїть, але тим не менш ми її займаємося, робимо її. Ви можете подивитись там в наших попередніх випусках, в якому стані вона була, які були зауваження. Значить, по автомобілю у нас передня частина вже там відшпакльована майже везде. Ми навіть використовували тут стекловолокно плюс корабельну епоксидку, щоб спасти деякі елементи.
Наприклад, як жабо дворничка у нас, тому що там була біда. По-хорошому треба було її зачистити вообще всю до металу, переварити всю, там, заново робити, але задача такої не стояла. Задача у нас стояла поправити всі нюанси, там, де у нас тріснута шпакльовка там, і так далі, і тому подобне. Але, як бачите, по результату у нас вже відґрунтована криша, відґрунтована задня частина автомобіля вже повністю підготовлена, там чуть-чуть ми там її десь підчухаємо, підготовимо. І, в принципі, задню частину можна було б фарбувати, але ми ще займаємось дверми, займаємось передньою частиною, і зараз у нас ще лишається передня частина і капот. Це ми теж будемо робити, але тим не менш, вже скоро ми вже будемо її ґрунтувати і будемо фарбувати. І обов'язково вам знімемо готовий результат, коли машинку ми пофарбуємо. Чим взагалі цікава ця Волжана? Да, там? А вона цікава тим, що, ну, по-перше, понятно, її переробили в купе, зрізали кришу, але тут у нас стоїть двигун Хемі п'ять і сім. Машинка дуже-дуже цікава, тобто повний кастом, тому ми, в принципі, цей проєкт і взяли, тому що він, ну, дійсно дуже цікавий.
On the street where you live, girls talk about their social lives.
Боль автосервісу, да, там заїхала G L C до нас шістдесят три, А М Г, все, пушечка заряджена, там бітурбо, все як надо, на такому матовому гарненькому заводському кольорі, е, який дуже важко буде пофарбувати, але це, ми це можемо. Ну, суть проблеми в чому? Клієнт привіз свої запчасті, і що у нас? А у нас оп, і все, і дверка не закривається. Дверка не закривається, а чого? Тому що вона просто з G L C, а не з G L C купе, як цей автомобіль. Тому все, клієнт без машини, ми без роботи, чекаємо нові запчасті. Оце наша боль, друзі. Не вмієте підбирати запчастини, але не знаєте якісь нюансів, звертайтесь до нас, ми обов'язково вам допоможемо, привеземо, все під ключ зробимо, щоб ви цими питаннями не займалися і не втрачали ні ваш, ні наш час.
Yeah, it's the hardest out. Cut you up, throw you out on the day I put the garbage out. In the glass.
Гольфік у нас. Гольфік. Це у нас гольф сьомий. Стекло вже міняне, кстати, лобове скло не рідне, стоїть, е, стоїть по хугу. Але для тих, хто лайфхак, кстати, якщо хочете перевірити, якого року автомобіль, у нас на вікнах отут от пишеться багато крапочок і циферка остання. Оце у нас машинка сімнадцятого року. І ви можете, до речі, коли підбираєте автомобіль, подивитись по вікнам, всі вікна рідні чи ні. Но ми і так вже побачили, що лобове не рідне, тому що це хук стоїть, Китай, самий дешевий замінник. Ну, тим не менш. Значить, гольфік сімнадцятого року у нас один і шість дизель, двісті сімдесят п'ять тисяч пробігу. Що, машина не зламалась, друзі, не зламалася, просто, ну, скажімо так, приїхала на планове обслуговування, там технічне обслуговування. Тому що в всіх двигунах є резинові прокладочки, там туди-сюди і так далі. І вони з часом пересихають і починають текти. Ну, тут у нас так і сталося. Запотівання клапаної кришечки у нас було, і також запотівання посадочних місць під форсуночки. Отаку от історію ми, бачите, наблюдаємо.
Ну, болотце чуть-чуть є. Що ми робимо? Ми зняли форсуночки, зняли клапану кришечку, перепакуємо повністю форсунки, перепакуємо клапану кришечку, все замиємо, зберемо, і машинка далі поїде без ремонту. Просто чиста заміна прокладочок. Тому, друзі, дізеля, дізеля їздять довго, надіжно, но їх треба обслуговувати, і отакі моменти треба устраняти, поки у вас не почались проблеми вже там більш суттєві по затіканню мастила там в колодці там і так далі. Тому доглядайте за машинами, вчасно все міняйте. Audi S три, яку ми вам знімали вже, розібрали коробку передач. Ну, точніше як, я розбирав, Коля смотрел, поки, там підказував щось, а я розбирав коробку.
Да, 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 да.
Да? Що сразу побачили? Ну, перше, що ми побачили, це сразу от у нас шестерня, бачите, оп, шестерні нема. Пообривала.
Как работает.
Тут, тут у нас шестерня, це щоб ви розуміли звук.
Там тоже, ну, удар вот этот. Вот он, дах.
Плюс шестерня теж у нас, от, можна показати, тут також от шестерня у нас вон обрезана. Обрезана шестерня. Саме інтересне, чого? Це у нас ес три сімнадцятого року, да, я Коль казав?
Да, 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 третья, stage два.
сімнадцятого року машина. Тут яка предісторія? Ми там знімали цю машинку в TikTok, і клієнт побачив і нам дав предісторію. Він заїхав на ремонт редуктора переднього.
Не к нам.
Не до нас, да. Він заїхав на інший сервіс, тому що у нього в передньому редукторі гуділи підшипники.
Да.
Він заїхав і після ремонту, коли він виїхав, машина проїхала два кілометри, був якийсь хруст, і все, машина далі не їхала. Ну, а що було? Тому що от Ніколай покаже, скоріш за все, в чому проблема.
Да. Редуктор от этой машины, которую мы разобрали сейчас, эс три на Stage втором, четыреста сил. Это после ремонта в другой станции. О. Ну вот я не могу прокрутить вот так, если прям она под, под, прям подкусывает. Ну, если так вот крутить, то вот. А это у нас от ЦЦшки есть для сравнения. Без каких-либо проблем. Так что может быть причина в этом? Подкусывает редуктор, нагрелся, больше подкусил, четыреста сил. Дали под хвоста машине, поломала шестеренки.
Ті, хто їздять на стейджах, дивіться, як набагато швидше зчеплення у нас знашується.
Подгорели диски. Вот подгоревший диск. Ну вот. Обычно на, ну, стоковых машинах такого нет. Они очень долго ходят. Тут пробег сто сорок тысяч там.
Якщо ви заїжджаєте на ремонт до інших фахівців, тут треба брати якісь гарантійні обов'язки. Знову ж таки, ну, заїжджати до людей правильних, ті, хто розуміє, що вони роблять. От в нашому випадку тут, ну, чесно скажу, от Ніколай на моїй машині робив редуктор. Щоб ви розуміли, він подшипники, подшипники зажимав, ну, години, мабуть, півтори, тому що він поджав, покрутив, послухав, там отжав, поджав ще, отжав, зажав, там, ну, коротше, ідеально настроїв. А тут просто наглухо зажали їх просто, і там підшипники просто зажаті не крутяться, вон закусують, от взагалі не крутяться.
Ну да, глянь вообще.
Он прям, ну да, не, это, это не дело.
От, звертайтесь на правильні сервіси, безпосередньо можна звертатись до нас, звісно, всі контакти наші в описі під відео будуть, тому звертайтесь. Ну а зараз що? Ніколай далі розбере, зніме вали, замінимо шестерні, обов'язково будемо міняти масло, обов'язково будемо міняти всі фільтра.
Фильтр внутренний, да, наружный, сцепление, маховик.
От, і, кстати, от Ніколай інтересно розказав історію по цим dq двісті п'ятдесят, да, там по фільтру. Фільтр.
Да, вот он внутри стоит фильтр, скажу, а то Рома долго будет рассказывать. Вот фильтр стоит внутри. Это фильтр на прием масла. То есть масло, вот у вас масло уровень вот так в коробке. Вы когда запускаете, насос начинает качать, всасывает масло, вот оно пошло сюда. Сзади тут стоит насос, который вкачал это масло. Потом этот насос масло передает в гидроблок через каналы. А с гидроблока уже подается дальше на переключение. И из гидроблока же дальше подается на теплообменник, проходит через теплообменник и попадает в фильтр наружный, который мы все меняем. И потом оно сливается. Ну, сливается оно вот по вот этим вот канальчикам. Эти канальчики служат для того, чтобы мазать шестеренки, просто на них капать. То есть сбрасывается давление на смазку шестеренок. То есть этот фильтр, который мы меняем, он стоит на обратке. На подаче стоит фильтр внутри. На подаче, ну, то есть на прием масла стоит фильтр внутри, а на обратке стоит фильтр, который мы меняем. Поэтому, блин, меняйте чаще масло, чтобы не засорять этот фильтр. Потому что если фильтр засорится, у вас будет нехватка масла, давление, износ сцепления, ну и все пошло-поехало. Задиры, царапины.
Да, тому якщо ви думаєте, що ви поміняли масло в коробці з усіма фільтрами, то ні. Цей фільтр ніхто ніколи не міняє, тому що для того, щоб його поміняти, треба розполовинити коробку передач.
Да, разобрать.
І правильно Ніколай каже, рекомендація: частіше міняйте масло, щоб отой фільтр у вас не засирався. Міняєте цей фільтр, міняєте масло скільки? Раз на сорок тисяч десь.
Да, да, до пятидесяти максимум, не больше.
Раз на сорок тисяч і, в принципі,
А еще стиль езды. Если по городу, смотрите, по трассе, если человек ездит, да, то пятьдесят тысяч он наезжает три года, например, да, ну образно. А по городу пятьдесят тысяч это будет десять лет. Поняли? Тут надо как бы учитывать вот этот момент. Если по городу, то чаще меняйте масло. В тридцаточку, если раз тридцать-сорок тысяч масла будете менять, то отлично. По городу.
да, раз в тридцать-сорок тисяч масло міняй, спина болеть не буде. Да?
Да, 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 да. Ну, как так, что, нормально.